Коли будується будинок в місті, вже передбачена міська каналізація, але коли будівництво планується за містом, поза зоною доступу центральної каналізації, виникає питання, як організувати каналізацію на ділянці? Відповідь проста. Найекономніше, екологічно правильне та сучасне рішення – це система глибокого біологічного очищення стічних вод. Саме такій системі присвячене це відео, а точніше її правильному монтажу. Ми з вами будемо розглядати монтаж на прикладі однієї з найпопулярніших систем – системі З С шість. Вона розрахована на сім'ю від двох до шести осіб. Максимальна продуктивність такої системи становить тисячу двісті літрів на добу із розрахунку двісті літрів на одну особу. Монтаж каналізації починається з вибору місця під систему та під дренажний пристрій. При визначенні відповідного місця під систему необхідно дотримуватися безпечних відстаней до свердловини або колодязя двадцять-тридцять метрів, будинку п'ять метрів, доріг та стоянок три метри. Визначившись із місцем розміщення каналізації, переходимо до земляних робіт. Викопуємо котлован під систему та дренаж. Котлован під систему повинен бути трохи більшим за розмір самого обладнання для зручності монтажу. Далі робимо піщану подушку під систему на дні котловану. Її висота повинна бути двадцять сантиметрів. Ретельно утрамбовуємо її та вирівнюємо. Після цього встановлюємо систему автономної каналізації в котлован та наповнюємо водою. Щоб уникнути виштовхування системи ґрунтовими водами та для зручності монтажу, необхідно її заякорити. Для цього можна використовувати бетонні бордюри або інші важкі будівельні елементи. Паралельно здійснюється утеплення біореактора за допомогою плит із пінопласту. Це робиться для того, щоб ризик промерзання був зведений до мінімуму. Особливо це стосується систем, що рідко експлуатуються в зимовий період. Далі прокладаємо і підключаємо трубу, що підводиться з будинку, а також електрокабель. Найчастіше застосовується труба для зовнішньої каналізації діаметром сто десять міліметрів. Ухил труби має бути два сантиметри на метр. Якщо труба знаходиться близько до поверхні землі, вона також утеплюється пінопластом. На наступному етапі ми готуємо дренаж. В даному випадку ми вибрали дренажний колодязь, так як з часом його можна буде обслуговувати.
Під нього ми засипаємо щебінь завтовшки тридцять сантиметрів. Щебінь має бути фракцією двадцять-сорок міліметрів або більше. На щебінь кладемо геотекстиль і встановлюємо залізобетонне кільце з кришкою. Після етапу організації дренажу проводиться зворотня засипка котлованів і траншей піском та вийнятим ґрунтом. Коли відбувається засипка котлованів, не забуваємо пошарово проливати водою ґрунт для його ущільнення. Ось і всі основні етапи монтажу. Також, щоб уникнути будь-яких помилок при монтажі обладнання, потрібно мати на руках індивідуальну монтажну схему, яка розробляється фахівцями компанії з урахуванням вашого типу ґрунту, рівня ґрунтових вод, місця розташування системи на ділянці та глибини каналізаційного випуску. Ці показники впливають на обсяги та складність проведення земляних робіт. Залежно від фільтруючої здатності ґрунту визначається вид та розмір дренажу. Також можливе застосування додаткового обладнання у вигляді каналізаційної насосної станції або використання функцій примусового відведення у разі високого рівня ґрунтових вод. Тому наявність проекту істотно заощадить ваші фінансові та часові ресурси і допоможе уникнути прикрих помилок при монтажі обладнання. Наші фахівці абсолютно безкоштовно розробляють індивідуальний проект для того, щоб будь-яка людина, яка вміє проводити земляні роботи, вміє користуватися будівельним рівнем і може прокласти трубу, змогла впоратися з монтажем автономної каналізації. Отже, використовуйте всі наші поради та напрацювання на практиці, і ваша автономна каналізація буде безперебійно працювати довгі роки.